Вітаю всіх! Сьогодні почнемо розбирати ще одну досить цікаву схему. Цікаву і ну, досить важку, я б сказала, особливо для початківців. Починається вона з магічної петлі, і в неї робоча. Витягуємо обережно палець. Три петлі підйому – це як перший стовпчик з накидом. Далі три повітряні петлі – це арка і стовпчик з накидом. Таких стовпчиків має бути вісім, тобто вісім стовпчиків, вісім арок. один, два, три, накид, стовпчик з накидом. один, два, три, стовпчик з накидом. один, два, три. Посилання на схему я лишу в описі, тобто вона буде не тільки тут на екрані. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поки що одна петля. І тепер стягуємо. Ось ця тягнеться, значить за неї підтягуємо другу петлю. Ось так. І тепер хвостик закриваємо. Ось така ніжна квіточка. Тут у нас одна повітряна петля є. Рекомендую її розпустити. Накид, стовпчик з накидом, в третю петлю підйому. Ось так. Тепер в нас буде чотири стовпчика з трьома накидами. Для першого стовпчика один, два, три, чотири, п'ять, три накиди. Це у нас другий стовпчик, третій Четвертий. Три повітряні петлі. І наступна арка точно так само. Чотири стовпчика з трьома накидами. Так. Один, два, три. Ось таким чином. Там так кучно намальовано, що мені хочеться спробувати ще пров'язувати в середню повітряну петлю. Наскільки воно буде мати інакший вигляд. Зараз спробуємо. Четвертий. Сюди ж. Один, два, три. Ну, різниця очевидна. Так що обирайте, який варіант вам більш підходить. Не хочете заморочуватися, в'яжете в арку. Хочете, щоб ось прям як по схемі було, в'яжете в центральну повітряну петлю. Ось таке цікаве колесо <laughs> вже у нас виходить. Наступний третій ряд. Ось тут вже треба буде постаратися. У нас має бути чотири стовпчики з трьома накидами з однією вершиною. Перший недов'язаний стовпчик – це в нас буде чотири повітряні петлі. Далі три накиди в наступний стовпчик, не дов'язуємо. Три накиди в наступний, також не дов'язали. І ще разочок. І тепер з'єднуємо. Ось таким чином.
Так, шість повітряних петель. І тут у нас збоку буде також шість, так? шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Три накиди. І починаємо нову пелюстку. Не дов'язали. Ще три, наступна. І ще. І останній стовпчик. І тепер з'єднали. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут уже необхідно набрати п'ять накидів. один, два, три, чотири, п'ять. І ми в'яжемо не в арку, а в повітряну петлю. Пров'язуємо всі п'ять накидів і закрили. Тепер три накиди. Шукаємо другий. Получається перший, другий. І сюди пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. І ще один. Трошки скинула. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвернулась, знову дві пелюстки. Тобто тут не таке страшне, як трошки незручне. Але якщо маєте хоч трошки досвіду, то тоді навіть цей мотив, він вам складним не буде. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще одна.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в'яжемо знову кутик. Тобто ми вже формулюємо, формулюємо, <laughs> формуємо квадрат. Ось буде тут кутній ось цей елемент, ось тут і знизу. Зустрінемось в кінці. В кінці ось тут я покажу, як з'єднатися. Там не буде з'єднання сліпою петлею. Остання арка. Пров'язуємо три повітряні петлі, подовжений стовпчик з накидом в вершину. Ось так. Тепер у нас так, п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, три накиди і стовпчик з трьома накидами в наступну арку. один, два, три. Закрили. один, два, три, чотири, п'ять, шість накидів. три, чотири, п'ять, шість. Накид, тобто стовпчик з трьома накидами ми пров'язуємо. Знову три накиди. І в наступну арку пров'язуємо ці три накиди. Тепер дві петлі разом і закриваємо. шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перевіряємо, чи воно все адекватно. В принципі, адекватно. По схемі ось тут воно типу якби в одну повітряну петлю, але в нас тут шість їх. Так що воно може їздити. Тепер наступний елемент. п'ять повіт... п'ять накидів. чотири, п'ять. Шукаємо ось це місце. В перший стовпчик ми пров'язуємо три накиди. один, два, три. Знов три накиди. І в це саме місце. один, два, три. Знов три накиди. І сюди ж один, два, три. Разом. один, два. Закрили. Знову шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер формуємо кутик. Дуже страшний стовпчик на схемі, насправді, але по факту ви його дуже легко зробите. Набираємо так, сім накидів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в наступний стовпчик ми пров'язуємо стовпчик з семи накидів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закрили. Тепер у нас шість накидів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шукаємо перший пров'язаний накид. Ось він. І в це місце пров'язуємо стовпчик шести накидом. Тепер п'ять накидів. Ну, ідею ви зрозуміли. Знову шукаємо перший пров'язаний накид попереднього стовпчика. Ось. І п'ять накидів ми пров'язали. Тепер чотири. Шукаємо. На схемі дуже страшний цей стовпчик, цей елемент, але ну, якщо розібратися, далі в нас три, один, два, три. Воно не таке вже і страшне. Два. Угу. Так. І один. Стовпчиків з одним накидом ось в це місце треба пров'язати три.
Так, здається, зараз перевірю. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Збрехала. один. Таки один. Це просто так намальовано. Ось. Ми дійшли до стовпчика з одним накидом. Тут у нас було сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один накид. Тепер в іншу сторону ми вже пров'язуємо на один накид менше. Тобто, ось з цієї сторони ми пров'язували з двома накидами, а ось тут ми маємо пров'язати з одним, тому що один вже є. І ми пров'язуємо в накид, де, власне, ось. Тепер два накиди і пров'язуємо в накид стовпчик, де тут було три накиди. Тому що якщо ми будемо пров'язувати з тою ж самою кількістю накидів, у нас все попливе. Три, один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. І останній стовпчик у нас тут буде шістьма накидами. Так, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І пров'язуємо стовпчик з шести накидами. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось такий рибічий хвіст у нас вийшов. Елемент по факту не складний. Особливо, якщо у вас рука поставлена і стовпчики, накиди прив'язати одною висотою. Тепер ми переходимо до наступного стовпчика. Тут ми п'ять накидів набираємо.
Пров'язуємо перші три накиди. Один, два, три. Знову три накиди. Це саме місце. Один, два, три. І знов це саме місце. Один, два, є. Так, шість повітряних петель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут вже цікавий елемент. Тут ми робили з початковими повітряними петлями, а тут в нас вже будуть повністю стовпчики з накидами. Набираємо шість накидів, три, чотири, п'ять, шість. Перші три накиди в першу арку пров'язуємо. один, два, три. Знов три накиди. В наступну арку два, три. З'єднали робочі петлі і дов'язали три накиди. Не закриваємо ще, ще не доробили. Знову шість накидів, три, чотири, п'ять, шість. В арку, в яку в'язали вже центральну арку, три накиди, прив'язали стовпчик. Знову три накиди в наступну арку. Закрили робочі. Ось тепер разом. Ось таким чином. Такий трикутничок. Можна ще погратися з тим, як тут накидами, але якщо чисто по схемі, воно ось так виходить. Знову шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять накидів, і ми знов в куті. Тобто ми продовжуємо те ж саме, що робили ось тут. І так по колу. Поки що форми не тримає, і в принципі такі ніжні в'язання форму толком не тримають. Доведеться крохмалити, але Це особливість таких ніжних схем. Пройдетесь по колу, в кінці з'єднатись, знову ж таки, стовпчиком з накидом в вершину ось цього трикутника. Тому що далі будемо переходити вже на п'ятий ряд, там також веселенький він, тому тримайтесь. І так, завершуємо ми четвертий ряд, три повітряні петлі, накид, подовжений стовпчик з накидом в вершину ось цього дивного стовпчика. Чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, три накиди, два стовпчика з трьома накидами недов'язаними. Ще три накиди разом. Тепер три накиди і в наступну арку пров'язуємо також три стовпчика з однією вершиною. Ось таким чином. Далі у нас чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Так, ну ось так навскоси. Тепер переходимо до арки з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут у нас п'ять накидів. один, два, три, чотири, п'ять. Перші три накиди ми пров'язуємо ніжкою в арку, куди ми щойно пров'язували. один, два, три. Знов три накиди і в наступну арку пров'язуємо тепер разом і закриваємо два накиди, що лишились. Ось так. Знову шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять накидів, чотири, п'ять. Ми будемо пров'язувати один той самий елемент в кожен із ось цих жилочок, кожен стовпчик. Цей кут повністю. І так, Цей елемент ви вже знаєте, три накиди пров'язали, знову три накиди. В це саме місце. Така капелька має вийти. Знову три накиди. Це саме місце, це саме стовпчик. Закрили, два накиди. Ось. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Таким чином пров'язуємо по колу. Таких капельок ось у вас має вийти сім штук. Тобто шість з цієї сторони, центральна і шість з цієї сторони. Як пров'яжете кут, зустрінемось ось тут. Обійшли кут, останню каплю зробили і тепер набрали шість повітряних петель. п'ять накидів, чотири, п'ять, в арку пров'язуємо три накиди, знову три накиди в наступну арку. Тепер пров'язуємо робочі, два накиди, закрили, шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щось збився автофокус. Так, ось тут також п'ять накидів потрібно. один, два, три, чотири, п'ять. Три накиди в арку, яку ми щойно пров'язували. Ще три накиди сюди ж. Ще три накиди сюди. Тепер разом з'єднали. Три накиди і в наступну арку робимо те саме. Ще три. І ще.
З'єднали разом тільки три стовпчика ось цих. І в нас тепер на гачку дві робочих петлі, два накиди і от крайня робоча петля. Спочатку дві робочих, і тепер вже перший накид, другий накид закрили. І тепер воно вже має вигляд от якраз такий, як по схемі. шість повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, шість. І починаємо рапорт спочатку. Ось. Знову виходить ось ця вилочка, шість повітряних петель і обв'язуємо кут. То по факту нічого складного немає. Так, якщо у вас проблеми є з стовпчиками з багатьма накидами, от якраз зараз є шанс відпрацювати і більше не лякатись таких схем. Зустрінемось вже в кінці, ось тут. Тут сміливо можна з'єднуватись просто сліпою петлею в вершину, а саме в четверту повітряну петлю. От звідси порахуємо чотири повітряних петлі і в четверту з'єднатися.